Дякую, Знаменко! Дякую. Слухайте, ви так сьогодні класно підтримуєте, так аплодуєте, але наразі цих оплесків заслуговують тільки наші військові. Давайте поаплодуємо нашим захисникам. Саме завдяки ним ми можемо прокидатися в своїх теплих постілях, відвідувати масові заходи, зустрічатися з кумами, з друзями. Саме завдяки ним. Тому слава Україні!
Героям слава!
Ми дуже дякуємо нашим військовим за наш іноді спокійний сон. І ми продовжимо далі. Зараз буде пісня, яка вже набрала 35 мільйонів по різним соцмережам, чому я дуже тішусь. І зараз давайте ми разом з вами цю пісню заспіваємо. Пісня називається «Моя любов!»
Зі мною ти щасливою будеш, моя любов, моя любов. І моя душа заспіває від того знов, що мені кохання даруєш, і зі мною ти щасливою будеш, моя любов. Мов квітка цвіте, і я більше моїх мрій. Ти половина моя, і знай, що я твій, все лиш тобі, тобі лиш одній. Давайте разом всі, Знам'янка! Моя любов, і моя душа заспіває від того знов, що мені кохання даруєш, і зі мною ти щасливою будеш, моя любов. Ще, ще, моя любов. І моя душа заспіває від того знов, що мені кохання даруєш, і зі мною ти щасливою будеш, моя, моя. Знам'янка, будемо співати! Моя. І моя душа заспіває від того, що мені кохання даруєш, чемоданчик чорний, ти щасливою будеш, моя любов, є, є, моя любов. І моя душа заспіває від того знов, що мені кохання даруєш, і зі мною ти щасливою будеш, моя. Дякую, друзі! До речі, друзі, хто не встиг придбати флешку з піснями в моєму виконанні, зараз менеджер Сергій принесе сюди чорний чемоданчик. Там флешки з піснями, які всі співаю я, там 245 пісень в моєму виконанні, всі україномовні, класні, якісні. І це як донат на Збройні Сили. Вартує вона 500 гривень, тому в кого є бажання, зараз Сергій пройдеться по залу, піднімаємо ручку і можна придбати флешечку.
Ці кошти ми донатимо нашим захисникам, закриваємо необхідні потреби для них. Так що ви можете зробити і добру справу, і отримати класну музичку собі на флешку. Ну а поки хочу присвятити пісню всім нашим захисникам, всім військовим і побажати, щоб скоріше згоріла Москва.
Да, нехай горить.
Слава Україні!
Героям слава!
На дачі лежу, собі загораю, у губи цілюлю свою любу Галю, смажу шашлик собі на мангалі, а що там в Москві, а Москва палає, вийду в садочок, музика там грає, підійду до нього та й заспіває, покличу кумів, та й загуляєм, а що там в Москві, а Москва палає, згорела, згорела, згорела до пепла, палає, палає, палає конкретно, а що ж там стряслось, чому загорело, а кажуть, зі спичками грався Бандера. Москва горела, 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 зі спичками грався Степан Бандера. Москва горела, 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 в Москве габели габела. Давай, давай, оп, оп, ей, оп, оп, давай, давай, оп, оп, ей, оп, оп, давай, давай. На вулиці спека, нема чим дишати, а воно в Криму, то треба чекати. Пішов в магазин, взяв собі пива, дивлюсь навкруги, а в Знам'янці красиво. Скидались військові на байрактари, щоб кримські мости горіли, палали, як один день, то все надоело, і вся Москва шо, згорела, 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 згорела до пепла, палає, палає, палає конкретно, а що ж там стряслось, чому загорело, а кажуть, зі спичками грався Бандера. Москва горела, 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 зі спичками грався Степан Бандера. Москва горела, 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 в Москве габели габела, ручки! Хай скоріше запала Москва, Москва. Сгорела, сгорела, сгорела до пепла, палає, палає, палає конкретно. А що ж там стряслось, чому загорело? А кажуть, зі спичками грався Бандера. Москва горела, Горела, зі спичками грався Степан Бандера. Москва горела, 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 в Москве габели, габела. Дайте шума! Давай, давай, оп, оп, ей, оп, оп, давай, давай, оп, оп, ей, оп, оп, давай, давай. Друзі, дуже вам дякую за такий теплий, класний прийом. Знам'янка, ви нереальні, до нових зустрічей, бережіть себе! Що, хочете ще одну пісню? Так може давайте тоді зараз підіймемося всі і запалимо по максимуму. Знам'янка, підіймаємось, підіймаємось! Давай, давай, давай! Скажи, чому така сумна, на-на-на-на-на, чому сумна і п'яна? Ти випи ще бокал вина, на-на-на-на-на, залити в серці рану і мене терпіти не змогла. Сказала, з мене досить, і що тобі так мало літ, ша-ла-ла-ла, а вже на серці осінь. Мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла, сказала, з мене досить, і що тобі так мало літ, ша-ла-ла-ла, а вже на серці осінь. Ти пригад вірним обіцяла, на-на-на-на-на, а на наступний вечір вже іншу ніжно цілувала, на-на-на-на-на, і обіймав за плечі загадка. Мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла, сказала, з мене досить, і що тобі так мало літ, ша-ла-ла-ла, а вже на серці осінь. Мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла, сказала, з мене досить, і що тобі так мало літ, ша-ла-ла-ла, а вже на серці осінь. Ти пригадала вечір той, на-на-на-на-на, коли про все дізналась. Тепер я вже не твій герой, на-на-на-на-на. Не знаю, як так сталося, оба, тобі так мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла, сказала, з мене Досить. І що тобі так мало літ, ша-ла-ла-ла, а вже на серці осінь. Мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла, сказала, з мене досить. І що тобі так мало літ, ша-ла-ла-ла, а вже на серці. О, руки, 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 вище, руки, руки, руки. За вас! На тебе зараз я дивлюсь, на-на-на-на-на, а ти така красива. З тобою знову бути міг, на-на-на-на-на, але ж піду наліво. Всі мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла, сказала, з мене досить. І що тобі так мало літ, ша-ла-ла-ла, а вже на серці осінь. Мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла, сказала, з мене досить. І що тобі так мало літ, ша-ла-ла-ла, а вже на серці. Знам'янка найкраще! Олександрій, привіт! Приїдемо, ще приїдемо обов'язково. Що, ви хочете оцю пісню, да? Люблю тебе! Серце моє ти раниш. Люблю тебе. Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Це біль мене, думки я словами відганяю, це біль мене. Межі мого серця грають, ти довела мене до краю, це біль мене. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе, люблю тебе.
Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Ти в кожній слові моїм, ти в кожній пісні моїй, всі для тебе вони. Скажи тільки, що пам'ятаєш, що я люблю, і ти це знаєш, люблю тебе. Знам'янка готові? Люблю. Люблю тебе. Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Друзі, любіть в першу чергу себе, любіть своїх рідних, близьких, тому що якщо ви будете любити себе, будуть любити і вас. Нове життя починається з кохання, тому всім кохання! Давайте наостанок! Люблю. Серце моє ти раниш, Знам'янка, люблю вас. Знам'янка, дуже дякую за те, що ви сьогодні прийшли. Дякую всім тим, хто не з Знам'янки приїхав сьогодні також до нас. Ви нереально класні, ваша енергетика просто мене мурашила пів концерту, мене шерсть ставала дибом від вас. Ви класні, обов'язково ще зустрінемося. Бажаю вам миру, злагоди, щоб скоріше закінчилася ця клята війна, щоб ви могли просто насолоджуватися життям поруч зі своїми близькими. До нових зустрічей, бережіть себе, ви класні, Знам'янка! П'яний буду, п'яний, я від шаленого кохання, твої обійми Дурманя всю ніч. П'яний буду, п'яний від поцілунків твоїх духмяних, моїх здійснилося бажання, і то є ти. П'яний буду, п'яний. Дякую, Знам'янка, до нових зустрічей!
Надії, бо давно уже ти.